Вітаю вас, мої чудові слухачі! В ефірі «Дві історії до кави» про життєвий вибір. Без вороття в минуле. Авторка Тетяна Новацька. Читає Валентина Виноградова. Французький письменник Жуль Ренар написав: «Якби зводили будинок щастя, найбільшу кімнату довелося б обладнати в зал очікування». Таки правда, адже афоризми не придумують, вони з'являються з життя. Роксолана на мить зупинилася і озирнулася. За столиком на терасі італійського ресторану, який нещодавно відкрили, сидів уже немолодий, але дуже симпатичний, стильно одягнутий чоловік. Він щось весело розповідав своїй супутниці, симпатичній засмаглій чорнявці. Жінка кокетливо всміхалася, жваво жестикулювала та голосно відповідала йому. «Точно іноземка», – подумала Роксолана, – «але ж хто цей чоловік? Чому здається знайомим? Де я могла бачити його раніше?» Чоловік, мабуть, відчув, що за ним спостерігають, і озирнувся. Зустрівся поглядом із Роксоланою, примружився, а тоді привітно помахав рукою. «Роксо, невже це ти?» Вже мав намір піднятися зі стільця, але жінку ніби струмом ударило. «Назар! Це ж Назар!» Вона вмить набурмосилась і сердито вигукнула. «Ні, ви помилилися, точно помилилися». Швидко повернулася, перейшла на інший бік вулиці і зникла за рогом. Чоловік ще деякий час дивився їй вслід, а тоді якось так меланхолійно, ностальгічно зітхнув та пояснив італійською своїй супутниці. Подумав, що це подруга дитинства та юності, але, здається, помилився. Смаглява дружина сицилійка погладила чоловіка по руці. Ох, Назаре, ти так прагнув повернутися на батьківщину. Нарешті твоя мрія здійснилася. Думаю, наш бізнес буде успішним, і ми залишимося тут назавжди. А друзі, ти обов'язково ще з ними побачишся і мене познайомиш. Так, погодився чоловік і запропонував випити кави та поласувати десертом.
Більше до цієї теми вони не поверталися. Назар зовсім скоро забув про те, що в незнайомій, утомленій життям, повнуватій, сутулій, неакуратній жінці впізнав своє перше кохання – Роксолану. Тю, подумки сказав собі, це точно не Рокса, хоча погляд, очі, її очі, але ні, це не вона, не могла ж вона так кардинально змінитися за двадцять з лишком років, хоча хто знає, хто знає. Роксолана повернулася додому зла і роздратована, поставила в коридорі важезні пакети і гукнула. «Семене, ти спиш? Іди розпаковуй сумки». З кухні поволі вийшов огрядний чоловік, неакуратно одягнений, неголений, з пляшкою пива в руці. «Принести змогла, а розпакувати вже годі», навіть не привітався з дружиною. Вона не відповіла, байдуже пройшла повз нього і зачинилася в кімнаті. А коли почула, що чоловік усе ж таки взявся виконувати її прохання завдання, що в кухні задзвенів посуд, увіткнулася обличчям у подушку і гірко-гірко заплакала. Їй було шістнадцять, Назарові сімнадцять. Вони були сусідами і товаришували ще з дитинства. Вже старшокласниками зрозуміли, що між ними спалахнуло перше кохання. Таке ніжне і романтичне, щире і незвідане, трепетне і бентежне. Квіти, вечірні прогулянки, освідчення, відверті листи, записки і несміливі поцілунки. Все було таким новим і таким потрібним юним закоханим серцям. Назар обожнював свою подругу красуню, пишався нею, складав і присвячував їй вірші та пісні. Вона ж спершу танула в цих почуттях, віддавалася їм сповна, а згодом відчула, яку силу та владу має над хлопцем, і почала маніпулювати коханим. Спершу все було невимушено і невинно. «Назаре, допоможи розв'язати задачку з хімії. Назаре, понеси зі школи мій портфель».
А згодом прохання ставали дивнішими. Вона немовби випробовувала його, вже не кохала, а бавилась, перевіряла його почуття, його відданість. Молода, легковажна, вона перестала цінувати те, що мала. Якось попросила Назара, щоб відпустив її на побачення з хлопцем із сусіднього будинку. Відверто знущалася. Іншого разу Роксолана поїхала з друзями на три дні у Карпати. Про свій намір навіть не натякнула Назарові, не запропонувала поїхати разом з нею. А коли повернулась, відверто глузувала. Ось як я тебе перехитрила. Класно! Цього разу хлопець образився. Та коли дівчина почала нудьгувати і просила пробачення за свій вчинок, забув увесь біль, якого вона йому завдала, і пробачив. Квіти, вірші, побачення, поцілунки, а потім знову вибрики. Так тривало два роки. Роксолана давно вже не любила хлопця, а він, до безтями закоханий, чекав, вірив і сподівався, що дівчина зміниться, стане такою, якою була раніше, коли їхні почуття тільки зароджувалися. Проте час розставив усі крапки над «і». Роксолана все більше віддалялася від Назара, а тут ще його батьки всією сім'єю вирішили емігрувати до Італії. Навіщо ж їй підтримувати стосунки, які не матимуть майбутнього? Дівчина почала відкрито фліртувати з іншими, вишукуючи серед своїх залицяльників гідних претендентів на своє серце. І хоч як благав її Назар, як просив дочекатися його, обіцяв, що обов'язково повернеться з Італії або ж запросить Роксу туди. Для дівчини це вже не мало жодного значення. До того ж, саме познайомилася із Семеном, випускником вишу, в якому навчалася. Старший хлопець неймовірно привабив дівчину, байдуже, що мав славу ловеласа. Роксолана закохалася. У її серці зовсім не залишилося місця для Назара.
Життя кожного потекло своїм руслом. Уже за рік Роксолана вийшла заміж за Семена. Назар писав дівчині листи, просив дочекатися його, бо ще кохав свою Роксу. А вона, коли вийшла заміж, переїхала до Семена, нової адреси Назарові не залишила, та й узагалі дуже рідко відповідала на його листи. Врешті-решт хлопець здався і перестав писати. Вже згодом від спільних знайомих дівчина дізналася, що колишній коханий закінчив в Італії виш, а його батьки започаткували власний ресторанний бізнес. Поступово стиралися найяскравіші спогади юності. Сіре буденне життя приборкало гарячу Роксу, її норовливий характер. На світ одне за одним з'явилися діти, син та донька. Семен із роками ставав усе нестерпнішим, пиячив, часто змінював роботу або ж узагалі місяцями сидів удома, зраджував дружину. Роксолана сама про все піклувалася, працювала майже цілодобово. Сімейні проблеми і непосильна праця змінили її до невпізнання. Від вроди, веселої вдачі, а тим паче від палкого кохання до Семена не залишилося і сліду. Жили, як собака з котом, не розлучалися ніби заради дітей, але насправді і самі не знали, чому ще й досі разом. Назар одружився з красунею сицилійкою Марго. У них народилася донечка Розаліна. Родинний ресторанний бізнес процвітав. Коли дівчинка підросла, подружжя вирішило приїхати в Україну і відкрити у Назаровому рідному місті ресторан зі стравами італійської кухні. Так і зробили. Тепер були власниками затишного ресторану і просто щасливим подружжям, яке займається улюбленою справою і насолоджується життям. Того дня Роксолана ще довго плакала, оплакувала і втрачене перше кохання, і прикрий юнацький характер, і необдумані вчинки, і змарновані роки нещасливого подружнього життя. Самотність, яка вже давно поселилась у її серці і не давала ані спокійно жити, ані думати, ані про щось мріяти.
Плакала вона і наступного дня, все згадувала Назара і порівнювала себе з ним, і якось по-іншому поглянула на себе в дзеркало. Не рівня вона тепер Назарові, а особливо його дружині, засмаглій вродливій іноземці. А потім від знайомих Роксолана дізналася, що Назар повернувся в їхнє місто назавжди, що відкрив італійський ресторан, що колишній коханий дуже привітний та гостинний, що став зразковим сім'янином. І вже подумувала, якими вулицями ходити, щоб ніколи більше не траплятися на очі Назарові, щоб і не підступати до його ресторану, щоб не розбурхувати в пам'яті юнацьких років, щоб не тривожити свого втомленого серця, щоб і далі жити із чоловіком-п'яницею і невдячними дітьми-підлітками, та щодня важко працювати, аби вижити. Бо така Роксоланина доля, але таку долю вона вибрала сама. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Сни з ароматом ванілі. Авторка Лілія Костишин. Читає Валентина Виноградова. Микола мив посуд. Три дні терпів, але вже ні чашки, ні тарілки чистої. Тож, прийшовши з роботи, навіть не переодягався, начепив фартух і взявся до роботи. Ще б якогось борщу зварити, бо вже забув, який він на смак. Рештки їжі присохли до тарілок так, що треба замочувати, а філіжаночок з-під кави штук десять. Невже не можна за собою по одній помити? Пекучий клубок підступив до горла. Хотілося їсти, а в холодильнику миша повісилась. І раптом так запахли Миколі світланчині пиріжки. В їхньому домі завжди пахло випічкою, бо дружина дуже любила готувати. Щойно прийде з роботи, нашумить, нащебече, порозвішує по хаті дзвоники сміху, засвітить усмішки на личках дітей, і вже з кухні пахне корицею або ваніллю. Уже міксер гуде, духовка гріється.
Але то Микола нинішній так тепло згадує дружину. Тодішньому ж Миколі здавалося, що вона, крім кухні й дітей, робота не рахувалася, нічого не бачить. Вічно в неї як не прання, то миття вікон, то чищення килимів, а з літа до осені кухня взагалі перетворювалася на консервний цех. Микола не встигав банки до підвалу виносити. Одного такого вечора він прийшов з роботи і став на порозі кухні. У Світлани, як завжди, щось варилось, парилось, а вона, сидячи на краєчку стола, чистила яблука і дивилася по телевізору якийсь концерт. «Я розлучаюся з тобою», – сказав Микола на диво спокійно, навіть не привітавшись. Дружина здригнулася, але не обернулась. «У мене інша жінка», – пояснив. «Я люблю її і більше не можу тебе обманювати». Світлана відклала ніж, поволі повернула до чоловіка своє розпашіле від пари і почутої новини обличчя і покірно, тихо сказала: «Візьми один рулет, бо ми стільки не з'їмо». Микола, звісно, того рулета не взяв, хоч і дуже любив, з маком і горіхами. Він зібрав найнеобхідніші речі і пішов до жінки, котра була зовсім не схожою на його Світлану. Вона ніколи не носила, як Світлана, джинсів, тільки короткі сукеночки і спіднички, не носила кросівок, тільки взуття на підборах. Вона могла сказати, що йде в салон краси таким тоном, ніби на важливу ділову зустріч, і весь світ мав почекати. А Світлана ніколи не ходила в салони, не любила блукати крамницями, ринком, і якщо треба було щось купити, складала список, ішла і незадовго поверталася з торбами. Вона не читала глянцевих журналів для жінок, не пила кави, не фарбувала волосся, не займалася фітнесом, але завжди була красивою, доглянутою, стрункою, у вузеньких джинсах і куцих кофтинках із косою колоском мала вигляд старшокласниці.
Миколі ж хотілося бачити поряд з собою справжню жінку. Ось і знайшов собі Олю. Тепер сам прасує сорочки, варить їсти, миє посуд. І сняться йому ночами Світланині рулети і ватрушки, і пахнуть ці сни ваніллю, і видзвонюють у голові Світланиним сміхом. Навівши в кухні лад, Микола пішов до кімнати. На дивані лежала взута Оля, граційно обіпершись на лікті. Перед нею лежав журнал, а на столику збоку стояло ще три горнятка з-під кави. «Який же ти молодець, мій зайчику! І що б я без тебе робила?» – защебетала дружина, простягаючи до чоловіка руки. «А я щойно від манікюрниці. Так втомилася. Дивись, класні нігті, як свої, правда? Ходи, мій пупсику, я тебе обніму». Миколу почало нудити. Мабуть, від голоду, подумав він і пішов на кухню чистити картоплю. Дякую вам за увагу, любі друзі. Напишіть у коментарях, чи траплялися із вашими знайомими чи друзями подібні історії. А я прощаюся з вами до нових приємних зустрічей у жіночій кав'ярні.